Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн закликала Китай скористатися своїм впливом на Ерефію задля того, аби спонукати країну-агресорку до перемовин з Україною. За її визначенням, Європа та Китай можуть використовувати свій спільний вплив, щоби змінити ситуацію на багатосторонніх форумах. Про це очільниця Єврокомісії повідомила після зустрічі з прем'єр-міністром Китаю Лі Цяном на полях Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. За словами президентки Єврокомісії, це був хороший та відвертий обмін думками з китайським держпосадовцем. Пані та панове, експертка з питань Східної Азії, старша аналітикиня центру «Нова Європа» Наталя Бутирська з нами на живому зв'язкові. Доброго ранку, пані Наталя, раді вас бачити. Спасибі, що знаходите час для діалогу з нами.
Доброго ранку, дуже дякую за запрошення.
Слухайте, ну внесіть ясність з приводу китайського питання та і з приводу того, що і на полях Генасамблеї відбувається в частині звернень і публічних, і непублічних до можливостей Китайської Народної Республіки повпливати на Російську Федерацію. Де тут, як ми знаєте, говоримо і в цих ефірах також, емоційна складова, а де є факти, які можуть стати реальними справами?
Ну, мені здається, що стратегія наших західних партнерів незмінна. Від першого дня цієї війни вони постійно розмовляють з Китаєм про те, аби він вплинув на Путіна. Тому що очевидно, що на Путіна найбільший вплив, якщо хтось має зовні, так, якась країна, то це очевидно, що Китай і Сі Цзіньпін. Тому те, що наші партнери продовжують на полях саміту говорити про це, це дуже цінно. Але тут питання, наскільки Китай буде дієвим. Тому що, ну, зважаючи на той об'єм різних звернень, прохань, якогось тиску, то ми з вами не бачимо активних дій Китаю. І от зараз у нас вже черговий етап цієї війни на майже четвертому, на закінченні четвертого року війни, ми зараз намагаємося досягнути миру. І тут очевидним стає, що без допомоги Китаю Путін не зможе вести війну на виснаження. Зрозумілі цифри в його економіці, зрозумілі потреби в його військово-промисловому комплексі. І звісно, що тільки з допомогою Китаю, з цим економічним, його економічною взаємодією і закупівлею нафти, ми ж бачимо, як навколо нафти зараз крутяться всі розмови з боку і Дональда Трампа, і наших європейських партнерів, і найголовніше наших військових, які б'ють якраз по цій галузі. Усі усвідомлюють, що, ну, і вочевидь, вже є багато цифр, які вказують, що і ця сфера дає російській машині можливість діяти проти України. І саме тому ми бачимо дві таких речі. Дипломатичний тиск на Китай з усіх боків, щоб він все-таки включився в роботу. Ну і з іншого боку погрози щодо їхньої нафти, але Поки що ні одна з сторін не можуть втілити ці погрози, ні європейські країни, я маю на увазі тарифи щодо Китаю через оцю закупівлю, ні Сполучені Штати Америки, тому що в них є свої особисті причини. І Китай може відповісти проти них, і це буде негативно для їхньої економіки. Тому поки що це все, знаєте, на рівні розмов ми з вами скажемо, що Китай діє тоді, коли він дійсно перестане закуповувати багато російських важливих товарів, і це вже буде тиск. І навіть це буде мовчазний тиск, навіть якщо Китай голосно не говоритиме, але перестане торгувати з Росією важливим для неї продуктами, ресурсами, то тоді Росія буде відчувати, що і Китаю, вочевидь, не подобається те, що вона робить, і буде більш схильною до розмов. Поки що після параду, ми з вами завжди якісь ставимо відрізки, так? І ми говорили з вами до параду. Після параду, що ми бачимо з вами? Черговий виток ескалації і вже проти європейських країн. Тобто оці дрони, оці гібридні такі заходи, які відбуваються майже кожен день, тому що вчора закривалися аеропорти в Данії, так? І позавчора також, і в Норвегії. Тобто це вже чергова лінія, коли Путін пішов далі. І ми з вами не бачили, що за 4 дні на параді, ну, Пекін дав сигнали Путіну, щоб він вже завершував цю свою таку авантюру. Не видно поки що таких ознак.
Ну так от, знову ж таки, глядачі не бачать, і ви, пані Наталі, не бачите, але я ж Христю Чернегу нашу бачу, тут от поруч вона буде впроваджувати свою частину етеру одразу після репортеру по 10-й годині ранку. Христя стоїть і вона обурена. Каже про те, ну так а до якого піру Путін знову ж таки буде реалізовувати оці можливості, які знову ж таки не тиском Китаю, та вони все одно спровоковані. І от тут постає цей масний знак питання, на який, ну, Христя воліє відповіді. Давайте спробуємо її надати її.
Ви знаєте, доки Росія та Китай не відчують ціну цієї війни, справжню ціну. Ну, ми ж з вами розуміємо, що санкції, які накладаються на Росію, санкції, які накладаються на окремі компанії китайські, вони не до кінця працюють, тому що Росія знаходить можливості обходити санкції. Вона знаходить можливість торгувати з Китаєм і з іншими країнами. Тобто, поки ці санкції не відчутні для неї достатнім чином, коли вона не стала ізольованою, і поки Китай не відчує ціну цієї війни, тому що зараз він бенефіціар. Так, наприклад, закриваються якісь можливості відправляти товари одним боком через російську територію, Китай розвиває серединний коридор, в нього закуповують товари. Так? Для нього ця війна не стала відчутною, аби він, наприклад, зрештою для себе вирішив, що ця війна, вона стосується моїх інтересів, моєї економіки безпосередньо. Поки що ми бачимо, наприклад, дешеві ціни на російські ресурси, зростання російської залежності від Китаю і плюс додатковий бонус для Китаю зараз. Те, що Росія валить, як би там не було, цю єдність трансатлантичну. З приходом Дональда Трампа це стає більш помітно, тому що між союзниками не все так просто. Кожен раз ці розмови з Дональдом Трампом і його стратегії, вони викликають, ну, серйозне занепокоєння наших партнерів. І те, що Росія валить своїми руками західну таку модель, а зі свого боку Китай, знову ж таки, користуючись і політикою Дональда Трампа щодо тарифів і так далі, він використовує можливість впливати на країни так званого глобального півдня. Тобто всіх тих незадоволених кучкує навколо себе, які стикнулися там з політикою Трампа. Тобто є дві речі, які він зараз робить, очевидні. Руками Росії руйнує один устрій, і з допомогою так званого глобального півдня, об'єднуючи його, ми бачили парад, ми бачили ШОС, розпоширює свою власну модель і вже з заявкою на глобальне світове управління, яку озвучив Сі Цзіньпін під час цих всіх дійств у Китаї. Ну, саме тому, на жаль, цей трансформативний період, де Україна є таким центром цих всіх трансформацій, він Китаю це про можливість отримати вплив, отримати глобальне лідерство.
Угу.
І тому об'єднаний Захід, стратегічно продумані кроки об'єднаного Заходу, саме вони мають бути основою для того, щоб відчув Китай і щоб допомогти нам.
Пані Наталя, спасибі, задоволена, але не вповні Христя Чернега. Я бачу, каже, зараз сяде за етерне кермо прямого і роздасть тут усім сестрам по кульчиках, буде цю тему теж препарувати.